Добрий вечір. Це програма «Перша студія» на каналі UA:Перший. Мене звати Катерина Булавінова, я медичний експерт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. І в мене в гостях міністр охорони здоров'я в Україні Уляна Супрун. Дуже вам дякую, що ви прийшли до мене на інтерв'ю. І для мене це буде дуже складно робити це інтерв'ю, тому що це моє перше інтерв'ю на українській мові, яке я роблю в своєму житті. Але ми спробуємо, подивимося, що з цього буде. Перше питання, що хотіла вас спитати, як так сталося, що ви погодились стати міністром охорони здоров'я в Україні?
Ну, дуже дякую за запрошення. Це мені дуже цікаво, щоб з вами поспілкуватися, бо дотепер ми співпрацюємо над вакцинами для дітей разом з вами по ЮНІСЕФ. І хочу подякувати вам і вашій організації, що ви допомагаєте Україні так довго і щоб наших дітей вакцинувати і допомогти закуповувати ті ліки і ті вакцини, які потрібні в Україні. То дуже вам дякую особисто і ЮНІСЕФ. Ну, як я погодилася? До мене звернувся прем'єр-міністр і мали розмову, ми поспілкувалися. Він запитався, які є ідеї, які зміни потрібні в Україні, що я би хотіла бачити в Україні за нову систему охорони здоров'я. Ми мали кілька зустрічей. Після тих зустрічей запросили мене, щоб бути заступником міністра. Після того я також мала зустріч із президентом, і президент також запросив мене, щоб стати заступником міністра. І зараз, тому що немає міністра охорони здоров'я, щоб також і стати виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я. Я погодилася, бо я відчуваю цей виклик. Я бачу, що в Україні є дуже багато проблем, і ми мусимо змінити цю систему. 25 років, ну, минулого тижня ми святкували 25 років незалежності України, а за 25 років дуже мало змінилося у системі охорони здоров'я. В інших країнах, які були у Совєтському Союзі або під сферою совєтської, вони вже змінили свої системи. І ми бачимо в Польщі, ми бачимо в Румунії, ми бачимо в інших країнах, що покращилася система. А в Україні, на жаль, ще є дуже багато проблем. Ну, я відчула цей виклик, я не могла сказати ні. І я думаю, що дуже багато людей підтримують ці зміни, які мусять зараз статися в Україні. І це не я сама погодилася, а це ми разом, ті, які хочуть бачити ті зміни, які, я сподіваюся, будуть і мені допомагати їх створювати.
А ви як вважаєте, для людини ззовні, що прийшла ззовні, це краще, це простіше робити зміни чи ні?
Ну, я думаю, що я народилася в Сполучених Штатах. Я там вчилася на лікаря і працювала як лікар. Я була головним лікарем у досить потужній клініці в Нью-Йорку. І я побачила, як інша система працює. І система освіти, і система лікарень, клінік, і також як пацієнт, бо як ми всі ходимо до своїх лікарів. І коли приїхала в Україну і бачила систему, яка існує в Україні, я бачила, які є різниці. І, можливо, і ззовні краще розуміти, які є проблеми, а найбільше, які є вирішення тих проблем. Бо рішення проблем є трохи складніші, ніж лише їх бачити. А в Україні дуже багато людей бачать проблеми, вони мають якісь ідеї, як їх покращити, але за 25 років дуже мало змін були зроблені, втілені. І як більш прагматична людина, я бачу шляхи до тих змін. Не лише проблеми, не лише як може бути, але як ми можемо втілити ті зміни.
А як ви опинилися в Україні? Як ви з Америки опинилися в Україні? Що ви тут робили?
Мої батьки були примушені виїхати з України, коли вони ще були дітьми після Другої світової війни. Вони перебували у таборах переселенців в Німеччині і тоді виїхали в Штати. Я там народилася, але я виростала в українській родині. Я ходила до українських шкіл, до української церкви, належала до українських організацій. Мої друзі всі були українці. І від 90-х років дуже часто приїжджала в Україну. Мій чоловік також є з українського походження, народився в Канаді. І ми все мріяли переїхати в Україну і тут жити. Коли розпочалася Революція Гідності, ми були в Лондоні і ми приїхали в Україну 29 листопада. І в той день, коли розпочалося, коли побили студентів і почався цей етап Революції Гідності, ми вирішили, що залишаємося і трохи міняємо нашу ідею. Ми хотіли переїхати в Україну і працювати по більш культурних справах, перекладати книжки з української на англійську мову, працювати в кіно. Але побачили, які є зараз потреби в Україні, трохи відрізнялися від того, що ми мали у своїх ідеях. Зараз працювали, спілкувалися з журналістами. Я працювала у медичній службі на Майдані. Після того почала організувати гуманітарні ініціативи, гуманітарну допомогу. Ми розпочали організацію «Захист патріотів», де навчали військових у тактичній медицині, передавали аптечки. Тоді розпочалися також і навчання для медиків, для лікарів.
І з часом, ну, перейшли до того, що це не лише військова медицина, яка потребує зміни, а також і система охорони здоров'я в Україні.
А що вас вразило найбільше, коли ви працювали з військовими на фронті? Що ви взагалі?
Ну, з самого початку вразило, як всіх вразило, що наші хлопці і дівчата майже, ну, там, голі босі поїхали на фронт захищати свою країну. І ми хотіли їм допомогти, як могли, по медичних справах, ну, бо я лікар. Я бачила, як 19-го і 20-го на Майдані, коли були застрелені, коли були побиті студенти і герої Небесної Сотні. Я бачила, як цивільні лікарі, цивільне населення не розуміє, як надавати ту допомогу під час війни. Це зовсім по-іншому. В Україні вже немає війни роками, і люди, лікарі, медичний персонал не має цього знання. А коли ми були в зоні АТО, ну, в той час, як розпочалася війна, ми побачили, що було дуже мало медичного знання. Не розуміли, як надавати собі допомогу або своєму побратимові, як вони є поранені. І також їм бракувало ті аптечки, які потрібні надавати допомогу. А в американській армії кожен вояк вміє, як це робити, і має це обладнання, ту аптечку, щоб врятувати своє життя. Ми спілкувалися з американськими і з натівськими військами, запиталися в них, як вони це роблять, і ті самі програми, ті самі аптечки розпочали розповсюджувати в Україні. Що я бачила там? Я бачила правдивих героїв. Я бачила людей, які пішли за любов до своєї країни, за любов до своїх родин, любов до кожного із нас. І ті герої, ті відважні, чудові люди, які поїхали з самого початку, вони захищали нас майже без нічого. Тепер, вже 2 роки пізніше, ми бачимо, що військо вже багато покращилося. Є краще оснащення, є краще тренування, але навіть зараз, ну, трохи не зовсім багато уваги привертають до медичної частини і підготовки.
А які у вас плани стосовно цієї медичної частини зараз, коли ви виконуєте обов'язки міністра? Що б ви хотіли зробити для військової медицини зараз?
Ну, що я би хотіла зробити, і що в нас є цілий департамент, який займається медициною АТО. Перше, щоб ті протоколи надання допомоги під час бойових дій, щоб вони були виписані і затверджені Міністерством охорони здоров'я, щоб Міноборони і інші силові структури всі навчалися тими самими протоколами. Друге, щоб інструктори, які навчають ті протоколи, були сертифіковані, щоб вони навчали правильно, мали правильне обладнання, щоб вони могли навчати. А третє, щоб надавати навчання тим лікарям, які є або призвані, або ті, які вже є на контракті і будуть виїжджати в зону АТО, надавати допомогу. Зараз лише 30% тих лікарів, які потрібні, є після останньої демобілізації, знаходяться у Міністерстві оборони. Ми багато лікарів, які були у війську, вони демобілізовані і вони працюють зараз у закладах охорони здоров'я. Ми вже розпочали програму, називається «Медичний корпус», де ми будемо висилати тих лікарів, які вже мають військовий досвід, в зону АТО у відрядження на 1 або 2 місяці, де вони будуть підсилювати цивільні лікарні і поліклініки в прифронтових районах і містах, щоби не лише надавати допомогу військовим, а також і цивільним населенням. Бо в прифронтових зонах зараз бракує лікарів і медперсоналу. Дуже багато людей або виїхало, або вже немає на місцях. І перша моя подорож після цього, як мене призначили на заступника міністра охорони здоров'я, була у Волноваху, де ми спілкувалися з тими людьми, які зараз надають ту допомогу цивільній, які надають допомогу і військовим, і цивільним у прифронтових зонах. Ми побачили їхні потреби, вони казали нам, що в них бракує персоналу. І коли зайшла у міністерство, я разом зі своїми радниками, зі своєю командою вирішили, що ми мусимо їм допомогти персоналом. Ті лікарі, які вже мають досвід, можуть виїжджати, але щоб їхня робота була їм забезпечена на місцях, і щоб ті районні лікарні або поліклініки їх приймали, і щоб вони мали місце, де вони могли проживати.
А якщо повернутися до слова «команда», яке ви сказали, то коли я публікувала на Фейсбуці, що ви йдете до мене на інтерв'ю, то багато людей питається під цим постом, чи ви відчуваєте якийсь пресінг, чи ви відчуваєте якийсь супротив, тому що команда до цих пір не призначена. Як ви це бачите, які у вас очікування? Тому що в нас ніколи ще не було міністра, який би зайшов з командою, то у всіх такі дуже великі очікування стосовно цього.
Коли мене представляв перед міністерством віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, то він запевнив мене і всіх присутніх, що прем'єр-міністр пообіцяв, що я можу зайти зі своєю командою і що я маю карт-бланш у тому, хто буде зі мною працювати. Я думаю, що велика проблема дотепер була, що міністри не мали своєї команди зі собою.
Були призначені заступники міністрів по політиці або по інших справах, але не були одна команда, яка разом працювала по тій самій меті. Я сподіваюся, що вже на цьому тижні будуть призначені заступники міністра. Є троє людей, високопрофесійні фахівці, які мають хороші, найбільш сучасні ідеї, мети. Ми всі разом зустрічаємося, вони зараз працюють радниками в Міністерстві охорони здоров'я, ми зустрічаємося кожного дня, ми розвиваємо програми, що ми хочемо бачити, як зміни будуть відбуватися. Я думаю, що це є лише час. Ну, знаємо, що мене призначили 1 серпня, і це є час відпусків. І дуже мало людей було в Києві. Ми лише мали Кабмін два рази від того часу, як мене призначили. На цьому тижні буде наступний Кабмін. І я сподіваюся, що ті заступники будуть вже призначені на цьому тижні.
А що ви плануєте робити? Тому що є дуже велика криза довіри наразі. І коли люди кажуть ці слова «медична реформа», люди хочуть змін, але вони дуже бояться цих змін. І є така криза довіри до цих слів і до всіх процесів. Що ви плануєте показати як якийсь перший результат, який можна руками помацати, щоб вони повірили, що щось можливо зробити?
Ну, я розумію, що є велика недовіра, і навіть це слово «реформа» вже не має дуже хороше значення. Переважно, як наша команда розмовляє і між собою, і з іншими, ми говоримо про зміни в системі, а не реформа. Реформа – це змінити там кілька речей, бо система працює, але треба її якось направити. Ми розуміємо, що в Україні треба набагато більше змін, ніж лише реформу. Ну, я думаю, що насамперед потрібно правильно комунікувати, які ті зміни будуть. Дотепер було дуже мало комунікації із громадянами України. Ми подивилися, як прийшли в міністерство, подивилися, що останній раз на Facebook було щось написано в міністерство по їхньому Facebook було місяцями до того, як ми зайшли. Це було у місяці квітні, я думаю. Ми розпочали це, щоб багато частіше комунікувати. Друге, щоб бути прозорим. Ми відкрито говоримо про всю інформацію, яка доходить до нас, які проблеми зараз є і як ми хочемо їх вирішувати. Це є дуже, дуже важливо.
Які для вас зараз, як для міністра, три основні такі проблеми, що вам не дають спати?
Ну, ті три проблеми, які не дають спати, це перше, Ті вакцини і ліки, які ще не є доставлені від 2015 року. Міжнародні закупівлі – це дуже хороша ідея, але минулого року було багато проблем, забрало майже 9 місяців до того, щоб замовити ліки і вакцини, які були потрібні на державні закупівлі. На цьому році ми лише зараз отримуємо багато тих ліків. І мене хвилює кожного разу, як я почую або побачу, що потрібно вакцини або потрібно ліки, і ми мусимо знаходити їх, бо вони приходять в Україну, але зараз лише там 75% зайшли в Україну, ми ще чекаємо решта. Ну, як ми знаємо, БЦЖ – це є дуже важлива вакцина зараз в Україні, бо є проблема з туберкульозою. І воно вже приїхало в Україну, а ми зараз через бюрократію МОЗ пробуємо якнайшвидше їх це розсилати по наших регіонах. Це є одна з дуже важливих питань, які з першого дня, коли я зайшла в міністерство, розпочала працювати над тим.
Що вам ще не дає спати?
Ну, це. <laughs> Друге є надання допомоги в екстреній медичній допомозі. Кожного дня мені Тетяна Томашенко, яка є керівник Центру медицини катастроф тут в Києві, вона мені скидає, коли є виклики, коли є багато або поранених, травмованих людей, або захворіли, що вона отримує ті виклики. Вони відбуваються кожного дня. І я бачу, який проміжок часу від того, коли був інцидент і коли приїжджає швидка. Я також бачу, скільки з них вижили, а стільки ні, скільки завезли в лікарню.
Тобто ви б хотіли почати зі швидкої, так?
Ну, я думаю, що швидка допомога, ми мусимо покращити надання екстреної медичної допомоги. І з тим вже маємо плани. Ну, перше, щоб створити такий кол-центр, де люди можуть подзвонити, замість викликати швидку і чекати 20 хвилин чи півгодини, щоб хтось...
Як 911, щось таке?
Ну, виклик, де можуть спілкуватися з лікарем по телефоні. І як є питання, що можуть запитатися, ми можемо дуже багато речей навіть по телефоні відповісти на питання або поспілкуватися і порадити пацієнтові чи громадяну, чи вони повинні викликати швидку чи ні. Це перше. Друге, навчити поліцейських і пожежників, щоб надавати допомогу, бо вони переважно є перші, які приїжджають на інцидент, як є якась травма або якесь захворювання. Третє є допомогти тим, які зараз працюють на швидках, це фельдшери, медсестри і лікарям, щоб надати їм додаткове тренування, навчання, щоб вони могли краще, швидше і більш ефективно надавати допомогу і допомогти з обладнанням у машинах. І останнє, нарешті створити ті відділення невідкладного стану, які повинні бути в кожній лікарні.
В законах від 12-го року прописані, але дуже мало лікарень, там може там 3 або 4 мають ці відділення. І до того, як не буде відділення невідкладних станів, де ми можемо привезти наших постраждалих, поранених чи ті, які захворіли в лікарню, то ми не можемо насправді змінити цю систему екстреної медичної допомоги. Також впровадити нові професії, це екстрений медичний технік, який навчається там 6 до 10 тижнів.
Як парамедик, щось таке?
Ну, а парамедик – це є професія, це є 3 роки після завершення школи, тоді це є ще додаткових 3 роки навчання, щоб навчитися бути парамедиком. Це є схоже на фельдшер невідкладних станів, лише дуже специфічна спеціальність. Ну, з часом ті нові професії будуть визнані в Україні, будуть початися навчання, але зараз, щоб допомогти, ми вже повинні діяти і вже повинні робити декотрі не зміни, а покращення системи. Ну, це екстрена медична допомога, я кожного дня думаю про цю річ. А останнє, ну, третє, ви казали три речі, так? Ну, останнє є фінансування системи охорони здоров'я.
О, дуже багато запитань стосовно цього, тому що кажуть, що бюджет замалий, чи ви плануєте його збільшувати, тому що програми недофінансовані. Дуже багато запитань в людей на Фейсбуці з цього питання.
Найбільші зміни можуть бути зроблені в тому, щоб більш ефективно користуватися бюджетом. Є багато речей, які неефективно користуються. Замість того, щоб оплачувати ліжка, ми повинні допомогти пацієнтам фінансувати своє лікування. Ідея є, щоб змінити систему фінансування, щоб гроші йшли за пацієнтом. Як я заходжу в лікарню або я йду до свого лікаря, то ті гроші повинні йти за мене, не йти через лікарню, через лікаря, і чи я попаду до цього лікаря, чи ні, то це незалежно. Друге, щоб не прив'язувати людей територіально до місця, де вони прописані, а щоб вони могли зайти до найкращого лікаря, що вони би хотіли його бачити, бо там рекомендували його. І друге, щоб вони не чекали довший час, щоб попасти в якусь лікарню в одну або в іншу, а щоб вони могли піти там, де вони вибирають собі. Це вибір. А третє, це є, щоб підсилити первинну ланку. Це є сімейні лікарі, педіатри, які надають первинну ланку допомоги. До кого пацієнти можуть звертатися зі своїми проблемами?
Бо найважливіше мати свого лікаря, довіри до свого лікаря, і цей лікар може допомогти отримати і допомогти з здоров'ям. Бо в Україні дуже багато ми і грошей, і уваги привертаємо на лікування, а дуже мало на профілактику, на превентативну медицину, щоб ми не захворіли, щоб ми не мусили попасти в лікарню, мати операцію, щоб ми жили і були більш здоровими.
А як ви вважаєте, скільки вашій команді треба часу, щоб показати якийсь перший результат? Маленький, може, але щось таке показати.
Я думаю, що вже на цьому місяці ми показали декілька результатів, бо ті ліки, які були затримані, і ті вакцини, які були затримані місяцями, вони вже почали приїжджати в Україну, і ми їх розповсюджуємо по регіонах. Вже воно пішло. Щодо екстреної медичної допомоги, то ми вже розмовляємо із Онтаріо, з провінції в Канаді, щоб розпочати цей кол-центр. На цьому місяці вже розпочинаються ті програми навчання поліцейських і пожежників. Ми вже маємо від канадців грант через неурядову організацію, щоб розпочати навчання, підвищення кваліфікації чи додаткові тренування для фельдшерів і парамедиків і лікарів, які працюють на швидках, які будуть у прифронтових зонах. І медичний корпус повинен вже з початку місяця вересня розпочати свою дію в зоні АТО. То ті кроки вже пішли і вони вже відбуваються. А ми також продовжуємо роботу, яка розпочалася під час минулих керівництв. А це є робота у реформі чи зміни системи реєстрації ліків. І, як ми всі розуміємо, був закон проголошений про спрощення системи реєстрації ліків від європейських, американських, японських, інших країн. Ми вже в міністерстві маємо всі накази, всі підзаконні акти готові, і ми подаємо у Кабінет міністрів, щоб вже ця система розпочала свою роботу.
А чого б ви, як міністр, хотіли б від медичної громади? Чи є у вас якісь очікування персональні як міністра від медичної громади наразі?
Ну, від медичної громади я би хотіла почути від них, які є їхні потреби, які є їхні поради, і також підтримку. Чому? Ну, пацієнтів лікують лікарі, не система, не фінансування, навіть не будинок, а саме медичний персонал. І щоб вони розуміли, що вони є в мене на першому місці. Це є лікарі, це медсестри, це фельдшери, це є фізичні терапевти, ерготерапевти, це є ті люди, які надають допомогу пацієнтам.
Вони є ті, які повинні нам найбільше допомогти, нові протоколи, як вони хочуть вчитися, що вони би хотіли бачити. Ну, я розумію, фінансування – це одне, ми хочемо заробляти більше. Але я також розумію, як лікар, що кожен із лікарів хоче допомогти пацієнтам. Кожна медсестра хоче мати доступ до пацієнтів і хороші умови своєї роботи. І я би хотіла, щоб мої колеги, лікарі, медсестри, всі медпрацівники, щоб вони були разом з нами, пліч-о-пліч, і щоб вони розуміли і допомагали в тих змінах, і не боялися їх, щоб вони були ті, які розповідають їхнім пацієнтам, чому ті зміни саме є важливі.
Я вам дуже дякую. На цій ноті ми повинні завершувати. І це була програма «Перша студія» на UA:Перший. І її вела я, Катерина Булавінова, медичний експерт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У мене в гостях була міністр охорони здоров'я України Уляна Супрун.